Ранок 13 січня. На Майдані Незалежності у Рівному люди на колінах зустрічають кортеж із тілом загиблого воїна Віктора Гогоя.
Ей, погину я в чужім краю.
Чоловік був родом із села Вербень Дубенського району. У Рівному він здобув вищу освіту. Працював на Рівне Азоті, згодом у магазині дверної фурнітури.
Це була незамінна людина в нашому колективі. Незамінна людина і як товариш, він завжди міг і підтримати нас в трудний час. І саме головне, це була людина чесна і до кінця віддана своїй справі і своїй державі. Вічна пам'ять йому від нас і від всього нашого українського народу.
Віктора Гогоя мобілізували у березні 2025 року. Він воював на Донецькому напрямку, мав звання молодшого сержанта. Військовий загинув 4 січня під час виконання бойового завдання. Йому було 42 роки.
Дружили більше 10 років. Він був дуже позитивною людиною, він завжди був веселий, ніколи не панікував. Це був просто дуже, дуже хороший, найкращий друг. Дуже. Він дуже багато в чому розбирався. От мені, наприклад, він дуже багато в чому допомагав, нашій сім'ї. Там, він дуже багато розбирався в комп'ютерах, в техніці, в графіці. Тобто він дуже був обізнана людина в багатьох сферах.
У Віктора Гогоя залишилися двоє дітей, дружина, мама та два брати.
Українське сонце зійшло.
Поховали військового на кладовищі у його рідному селі Вербень. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.